Привіт всім! Сьогодні у нас мотоцикл. Відео про нього буде, а саме про приборку, ну і про кофри, над якими я зараз роблю. Тому що потрібно якусь додаткову каністру і якийсь додатковий там, я не знаю, бардачок, то лі як, щоб було нам на мінімальний інструмент, якісь документи кинути, ну і так далі, по мелочах. Як завжди, треба якесь барахло біля себе возити. А по приборці вже, в принципі, на стані довершення. Тому що залишилось вже лише, ну, я ще не оприділився, але на AliExpress замовити, я вже вибрав декілька варіантів. Це порти USB виходів, щоб були захищені від вологи. Вже знайшов, але ще не замовив. Ще що? Кнопка аварійки вже прийшла, але ще не підключав, тому що треба з електрикою розібратися. Та там ще, в принципі, нічого толком не підключено, лише фара, ну, приборка, понятно. Ще не знаю, як там буде запалювання підключене. Це все мені ще не подобається, як воно там все стоїть. Треба ще кріплення на вилку, на всі ці троси, провода, це все, щоб було все акуратно. Над цим зараз працюю, але основний напрямок зараз зосереджений на кріпленнях, тобто кронштейнах, бардачка і того всього, що називав. Тому що не мав де спочатку закріпитися, не міг взагалі додуматись, куди би прикрутитися. Але, в принципі, знайшов рішення. Знизу є два болти, які крутяться прямо в підрамник. Алюмінієвий підрамник, там є різьба нормальна М6, в принципі, все міцно, жорстко тримає. Тому вже від цього буду відштовхуватись і просуватися в цьому напрямку, не знаю. Зараз ведуться всі заміри, думаю, як це все спланувати, щоб було більш-менш естетично, не дуже було велике, там масштабне якесь. <clears throat> Не хочу, там максимум 5-літрова каністра і десь так само 2-3 літри бардачок якийсь знайти на AliExpress. Це все, що я хочу. Ну і щоб все було акуратно, не якісь там мега великі кофри, як на гусьові або на якомусь адвенчерові великому. Так, ну, в принципі, на цьому і все. Не забувайте підтримувати відео, підтримувати канал, ставити лайки, підписуватись. Дякую всім за перегляд. Всім пока.
It's alright. It's alright.